У травні 2025 року у Ватикані обиратимуть нового папу римського. Це буде 267-й папа. Конклав, де обирають понтифіка, завжди цікавить світ. Він відбувається таємно. Єдиний зв'язок із вірянами – це димар. Дим показує, чи обрано нового папу. Кардинали голосують у Сикстинській капелі. Щодня проводять щонайменше два тури голосування. Це триває, поки один кандидат не отримає дві третини плюс один голос. Наприклад, Бенедикт XVI був обраний за чотири тури, Франциск – за п'ять. Якщо жоден кандидат не отримав достатньо голосів, з димаря йде чорний дим. Якщо папу обрано, з'являється білий дим. У 2013 році, коли обрали Франциска, з'явився білий дим. Кардинали спалюють бюлетені після кожного туру. Якщо тур без переможця, додають вугілля чи смолу для чорного диму. Якщо папу обрано, додають сиру солому для білого диму. З 2005 року використовують спеціальні речовини. Чорний дим роблять з суміші перхлорату калію, антрацену та сірки. Білий дим – з бертолетової солі, лактози і каніфолі. Вступна кампанія в Польщі для українських студентів має свої особливості. Якщо ви плануєте навчатися в польських університетах, важливо не пропустити терміни подачі документів. Навчальний рік у Польщі відрізняється від українського. Вступ відбувається двічі на рік, влітку та взимку. Літній набір триває з 1 травня до 28 серпня, зимовий – з 1 листопада до 28 лютого. Рекомендується заздалегідь подати заявку на обрану спеціальність. Потрібно підготувати всі документи. Слід регулярно перевіряти сайти університетів, щоб не прогавити дедлайни. Вступна реєстрація зазвичай починається в середині квітня і триває до початку червня. Для польськомовних напрямків у державних університетах реєстрація завершується до кінця липня, для англомовних – до середини серпня. Приватні університети зазвичай приймають документи до кінця серпня. Процес вступу включає кілька етапів. Спочатку реєстрація онлайн, потім оплата реєстраційного збору і подача сканованих копій документів. Після цього визначається рейтинг абітурієнтів. Він залежить від оцінок або результатів вступних іспитів. Після зарахування потрібно подати оригінали документів. Навчальний рік у Польщі триває 10 місяців. Він поділяється на два семестри – зимовий з 1 жовтня до 15 лютого і весняний з 1 березня до 20 червня. Є також різдвяні, семестрові та літні канікули. На Гуцульщині в Карпатах є багато українських прізвищ, що відображають дух гір. Вони розповідають про характер та професії їхніх носіїв у минулому. Ось п'ять найвідоміших гуцульських прізвищ. Перше – Гуцул. Його носять понад 1823 українці. Вони живуть переважно на Закарпатті та Івано-Франківщині. Це ім'я часто зустрічалося серед репресованих. Друге – Чорній. Його могли носити люди з темним волоссям. В Україні є майже 479 носіїв цього прізвища. Вони проживають на Львівщині, Івано-Франківщині та Тернопільщині. Третє – Романович. Його носили нащадки аристократів. В Україні є понад 2281 представник цього імені. Вони живуть переважно на заході країни. Четверте – Федорів. Це прізвище часто мали люди, чия робота була пов'язана з релігією. Є понад 3291 носій, які живуть переважно на Івано-Франківщині. Останнє – Бойчук. Його давали тим, хто сміливо захищав рідну країну. Це прізвище займає 118 місце серед найпоширеніших в Україні. Відомо про понад 18 364 носії, які живуть переважно на Івано-Франківщині. Ці прізвища не лише поширені, але й несуть у собі історію та спадщину Карпат. Акторка Мег Раян вирішила продати свій маєток. Вона придбала його влітку 2021 року за 9,5 мільйонів доларів. З початку цього року вона виставила його на продаж за 22,5 мільйона доларів, але покупця не знайшлося. Тепер ціна знижена до 19,5 мільйонів. Садиба була збудована у 2010 році. Після покупки Раян зробила капітальний ремонт. Вона додала 280 квадратних метрів житлової площі та нову веранду з видом на океан. Маєток розташований на двох акрах землі з видом на гори Санта-Інес. Тут три окремі будівлі. Головний будинок має сіро-білий дерев'яний фасад. Є також гостьовий дім над гаражем і окрема хатина. Усього в маєтку 7 спалень і 6 ванних кімнат. Основний будинок має 660 квадратних метрів. Тут темна дерев'яна підлога, аркові дверні отвори і ліфт на всі три поверхи. Є медіазала, простора вітальня з каміном, їдальня та сучасна кухня з мармуровим островом. На другому поверсі головна спальня з приватним балконом і розкішною ванною кімнатою. На території є сади, фонтан та зони для відпочинку. Гостьовий дім має 75 квадратних метрів, а хатина – 42. Кожен має власну спальню та ванну. Єгипет – це мусульманська країна з особливою культурою. Перед поїздкою туди важливо знати правила поведінки. Це допоможе уникнути проблем. У Єгипті є закони і норми моралі. Туристам не можна проявляти неповагу до ісламу або релігійних символів. Жінкам заборонено відвідувати мечеті у відкритому одязі. Фотографувати мечеті чи місцевих мешканців не рекомендується. Це може викликати конфлікти або проблеми з поліцією. Алкоголь не можна пити у громадських місцях. Його дозволено вживати лише в готелях або ресторанах. Купання в морі після заходу сонця небезпечне. Вночі акули та скати частіше підходять до берега. Багато пляжів не мають підсвічування, що може призвести до травм.
На публіці не слід показувати почуття, такі як поцілунки чи обійми, особливо якщо пара не одружена. Демонстрація ЛГБТК плюс стосунків може закінчитися арештом або депортацією. Використання дронів без дозволу заборонено. Фотографувати військові об'єкти, аеропорти та урядові будівлі не можна. Торкатися або залазити на піраміди заборонено. Вивезення коралів або антикваріату з Єгипту заборонено. За вилов риби або пошкодження коралів передбачені великі штрафи. Природою Червоного моря можна милуватися, але не торкатися її руками.
6 травня у вівторок увечері загострився конфлікт між Індією та Пакистаном. Індійські збройні сили атакували об'єкти, які вони назвали терористичною інфраструктурою. Пакистан заявив, що вживатиме заходів у відповідь. Це сталося після трагічних подій у Пахалгамі, де загинули 25 осіб. Серед них був громадянин Непалу та 24 туристи з Індії. Про ці події повідомляє 24 канал. 7 травня пішов з життя Микола Федорук. Він був багаторічним міським головою Чернівців. Микола Федорук віддано служив громаді та багато років керував містом. Про це повідомив мер Роман Клімчук. Чернівці з сумом відреагували на цю звістку. Роман Клімчук підкреслив, що місто багато завдячує Миколі Федоруку. Під час його керівництва Чернівці змінювалися, зберігаючи свою унікальність. Він жив Чернівцями і для чернівців, сказав Клімчук. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Руслан Запарюк висловив глибокий сум через втрату видатного діяча. Він наголосив, що внесок Федорука в розвиток міста, області та держави важко переоцінити. Запарюк зазначив, що він був справжнім патріотом і мудрим керівником. Він завжди ставив інтереси громади на перше місце, висловив щирі співчуття рідним і близьким. Європейська комісія підготувала новий пакет санкцій проти Росії. Перші обговорення цих обмежень відбудуться 7 травня. У цьому пакеті планують розширити список підсанкційних осіб. Також будуть введені обмеження на ще 100 суден, які належать до тіньового флоту Росії. А про це повідомляє 24 канал з посиланням на агентство Reuters. Пропозиції можуть узгодити швидше, ніж зазвичай. Це стало можливим завдяки тому, що не було попередніх неофіційних консультацій. За даними джерел, під санкції потраплять приблизно 50 фізичних та юридичних осіб. П'ятеро з них знаходяться у Китаї. Також під санкції потраплять 31 компанія, які співпрацювали з російськими збройними силами або обходили санкції. 13 з цих компаній розташовані за межами Росії. Ці заходи мають показати, що всі 27 країн Європейського Союзу підтримують Україну і виступають проти дій Росії. Це особливо важливо, враховуючи погрози Угорщини накласти вето. Угода про корисні копалини може бути корисною для України, особливо у співпраці зі Сполученими Штатами. Однак існують певні питання, які викликають занепокоєння. Валерій Чалий, колишній посол України в США, зазначив, що депутати вже знайомі з угодою, але відсутні два важливі документи. Чалий підкреслив, що є багато питань щодо угоди, наприклад, куди підуть гроші, чи є ризик їх виведення за кордон. Важливо, щоб угода не стала постійною, яку Штати можуть не виконувати.
Процес підписання був непрозорим, і депутати не бачили всіх документів, що викликало нервозність. Також є питання, чи угода є міжурядовою чи міждержавною. Депутати не хочуть голосувати за невідоме. Юридично угода на межі, і здається, що відповідальність намагаються передати парламенту. Це сталося під тиском Сполучених Штатів, але найгірших наслідків вдалося уникнути. Угоду не можна назвати катастрофічною. Вона має позитив у контексті оборони, є сигналом для Росії та можливістю співпраці з США у питаннях безпеки. Однак депутати повинні діяти в межах закону. Деякі аспекти угоди можуть мати довготривалі наслідки. Ймовірно, основну угоду ратифікують у Верховній Раді, але повної ясності ще немає. Політичний тиск змушує просувати угоду, адже вона впливає на довіру зі США. Чи президент Володимир Зеленський сподівається, що угода допоможе отримати більше військової допомоги від США у 2025 році. Європейський Союз вирішив відмовитися від російської нафти і газу. Єврокомісія створила план, як це зробити. До кінця 2025 року кожна країна ЄС повинна розробити свій національний план відмови. У 2024 році ЄС помітив збільшення імпорту газу з Росії. Це стало причиною для створення плану зменшення залежності. План передбачає поступове вилучення російської нафти, газу та ядерної енергії з ринків ЄС. ЄС також працюватиме над переходом на зелену енергетику. Це допоможе уникнути залежності від однієї країни. Також це запобігатиме перебоям і стрибкам цін. Щодо газу, імпорт з Росії планують припинити до кінця 2027 року. Нові контракти з російськими постачальниками заборонять до кінця 2025 року. У випадку нафти боротимуться з тіньовими суднами, які обходять санкції. Для ядерних матеріалів обмежать нові контракти на поставку з Росії. Ці заходи допоможуть ЄС зменшити ризики і сприяти економічному зростанню. Вже наступного місяця Єврокомісія планує представити законодавчі ініціативи для реалізації цього плану. У ніч на 7 травня Росія зазнала атаки безпілотників. Обстріли пошкодили кілька важливих військових підприємств та аеродроми. Це спричинило затримки рейсів в аеропортах. У місті Нерюнгрі в Якутії стався вибух на вуглезбагачувальній фабриці. О 8 ранку за місцевим часом вибухнув метан на складі готової продукції. Це одна з найбільших фабрик у вугільній галузі Росії. У Саранську постраждав завод оптоволоконних систем. Він важливий для російської оборонної промисловості. Завод виробляє кабелі та системи зв'язку для армії, зокрема для дронів. У Тулі виникли пожежі на двох оборонних підприємствах. Це конструкторське бюро приладобудування та науково-виробниче об'єднання «Сплав». Вони займаються розробкою зброї та виготовленням реактивних систем залпового вогню. Дрони також атакували військові аеродроми. Аеродром Шайковка у Калузькій області та авіабаза Кубінка в Московській області зазнали ударів. Жителі Росії скаржилися на збої в мобільному інтернеті.
У Москві не працювали банкомати. В аеропортах були затримки рейсів, що викликало довгі черги. Люди чекали багато годин без води та їжі. 6 травня росіяни також скаржилися на атаки дронів у Москві. Тоді аеропорти кількох міст призупинили польоти. У Полтавській області сталася трагічна подія. 13-річний хлопчик помер на уроці фізкультури 5 травня. Це було в місті Пирятин. Під час заняття йому стало погано, і він знепритомнів. Вчителі викликали швидку допомогу, медики приїхали і почали реанімацію, але, на жаль, врятувати дитину не вдалося. Причину смерті ще з'ясовують, тіло відправили на експертизу. Поліція почала розслідування. Родина хлопчика не перебувала на обліку в соціальних службах. Якщо людина знепритомніла, важливо знати, як діяти. Не піднімайте її, покладіть на спину і перевірте дихання. Якщо дихає, підніміть ноги на 30 сантиметрів вище рівня серця. Розслабте одяг і відкрийте вікно. Якщо свідомість не повертається, викликайте швидку. Якщо людина не дихає, негайно телефонуйте рятувальникам і починайте серцево-легеневу реанімацію. Робіть 30 натискань на грудну клітку і 2 вдування повітря. Продовжуйте до приїзду лікарів. Якщо не знаєте, як це робити, попросіть допомоги. Якщо при падінні людина травмувалася, прикладіть холод до синця, промийте рану водою, не переміщайте постраждалого, якщо підозрюєте перелом, чекайте медиків.
У Львові люди все частіше цікавляться заміською нерухомістю. Це через високі ціни на квартири в місті. Наприклад, один квадратний метр у новобудові коштує від 1300 доларів. Також часто немає достатньо паркувальних місць або вони дуже дорогі. Ріелтори помітили, що популярні стали невеликі будинки на околицях Львова. Вони коштують як квартири. Така тенденція з'явилася під час повномасштабного вторгнення. На околицях будують містечка з дуплексами. Це будинки зі спільною стіною, із сусідом і невеликою ділянкою землі. Вони добре продаються. Котеджі, які мають великі ділянки, коштують дорожче і продаються гірше. У передмістях Львова відкривають нові супермаркети та торговельні центри. Це робить життя більш зручним, особливо для тих, хто працює з дому. Сім'ї з дітьми обирають будинки неподалік міста для зручного доступу до транспорту. Популярними є села за окружною дорогою, такі як Винники, Давидів і Дубляни. Вартість дуплексів тут починається від 80 тисяч доларів. Ціна за квадратний метр становить від 700 до 800 доларів. Для великих сімей дуплекс вигідніший за квартиру. Є й дорожчі передмістя, наприклад, Брюховичі. Там ціна за квадратний метр сягає 1500 доларів, але попит менший. 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні відбудеться велика подія. Це буде вечір боксу. Головний бій між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа.
Переможець отримає звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Усі активно обговорюють цей поєдинок. Соломон Дакрес, британський супертяж, поділився думками про бій. Він спарингував з Дюбуа. Дакрес відзначив, що Даніель став упевненішим, але значних змін у ньому він не помітив з першого бою з Усиком. Дакрес вважає, що Усик непереможний і вже переміг усіх кращих. Дакрес визнає успіхи Дюбуа, але сумнівається, що той зможе перемогти Усика. Він зазначив, що навіть кілька перемог Дюбуа не гарантують йому легку перемогу над Усиком. Дакрес додав, що Усика майже неможливо спіймати на рингу. Перший бій між Усиком і Дюбуа відбувся 26 серпня 2023 року у Вроцлаві. Тоді Усик нокаутував Динаміта у дев'ятому раунді. Джозеф Паркер також дав свій прогноз. Він вважає, що Дюбуа покращив свої навички після бою в Польщі. Український гурт «Зіферблат», переможець нацвідбору 2025 року, опинився в центрі скандалу. Колишній стиліст гурту Олег Родіон Шуригін-Грекалов звинуватив лейбл Гейша «Нінджа Самурай» у неетичному ставленні. Він розповів, що працював з гуртом з 2020 року, але після їхньої перемоги його раптово відсторонили без пояснень. Олег Родіон зазначив, що працював за заниженими ставками. Він використовував свій гардероб для створення образів музикантів через обмежений бюджет. Менеджмент лейблу ставився до нього негативно від початку. Після перемоги звільнили також інших членів команди, таких як режисера та художника-постановника. Стиліст сказав, що один із власників лейблу його недолюблював через відсутність досвіду роботи на телебаченні. Він наголосив, що не хоче пошкодити репутацію гурту. Його мета – змінити стандарти в індустрії, щоб захистити права творчих працівників. Представники лейблу поки мовчать. Тим часом гурт «Зіферблат» 13 травня представить Україну на міжнародній арені в Базелі.
Рамзан Кадиров, лідер Чечні, нещодавно натякнув на можливу відставку, але швидко передумав. Однак його відхід все ще можливий. Кадиров серйозно хворіє і не назвав свого наступника. Деякі джерела кажуть, що він може бути в конфлікті з Володимиром Путіним через переговори з близькосхідними державами. Кадиров був важливим стабілізатором у Чечні та на Північному Кавказі з початку 2000-х років. Його можливий відхід може залишити інтереси Путіна в регіоні без захисту, якщо не знайдуть відповідного наступника. Цікаво, що Айшат Кадирова, донька Рамзана, несподівано залишила свою посаду в уряді. З усіх його дітей політичне майбутнє, здається, мають тільки Айшат та 17-річний Адам. Адам вже отримав високі посади, зокрема куратором Міністерства внутрішніх справ. Його портрети все частіше з'являються в кабінетах чиновників. Попри це, Путін не хоче бачити Адама наступником Рамзана. У ніч на 7 травня в Росії сталася атака дронів. Це викликало хаос в аеропортах. Особливо постраждали московські аеропорти. Авіакомпанії почали скасовувати та об'єднувати рейси. Аерофлот повідомив про зміни в розкладі. Пасажирам обіцяють перебронювання або повернення грошей, якщо місць немає. Ситуація у Внуково напружена. Табло показують жовті та червоні сигнали. Термінали переповнені.
Кафе повністю зайняті, місць немає. В аеропорту Казані літак з Дубаю до Москви приземлився через закриття Шереметьєво. Літак стояв 2 години. Пасажирам відмовили в готелі через брак місць. Виліт запланували на 14:05. Також у ніч на 7 травня атакували військові підприємства. У Саранську постраждав завод оптоволоконних систем. У Тулі атакували конструкторське бюро. Сплав теж зазнав ударів. Російські війська намагаються просунутися в районі Лимана. 20-та армія Росії намагається прорватися з плацдарму на правому березі річки Чорний Жеребець. Вони змінили напрямок зусиль з Куп'янська на Лиман. Російські підрозділи рухаються до села Колодязі. Вони хочуть оточити українські війська біля Новоєгорівки та Греківки. 25-та армія Росії активно діє на Лиманському напрямку. Вони намагаються прорватися до українських комунікацій біля Серебрянського лісництва. Росіяни атакують з півночі на південь, щоб відтіснити українські сили. На сіверському напрямку росіяни також активізувалися. Вони використовують метод повзучого наступу, щоб дістатися до Сіверська. Це частина їхнього плану на літо. Вони хочуть прорватися до Слов'янська та Краматорська. Російські війська намагаються контролювати район Часового Яру. Їм потрібно вирішити, куди спрямувати сили – на Костянтинівку чи на Сіверськ. Щоб це зробити, їм потрібно суттєво посилити свої сили. У ніч з 6 на 7 травня дрони атакували завод оптоволоконних систем у місті Саранськ, що в Росії. Після серії вибухів та великої пожежі підприємство зазнало значних пошкоджень. Це може призвести до зупинки його роботи. Про це повідомив Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації. Завод є важливим для оборонної промисловості Росії. Він виробляє оптоволоконні кабелі та системи зв'язку для армії, зокрема, це дрони на оптоволокні. Після вибухів і пожежі питання зупинки виробництва стало актуальним. Коваленко підкреслив, що оптоволокно є однією з переваг противника на фронті. Також у місті Тула були вибухи. Дрони вразили два оборонні підприємства. Вони виготовляли різні види зброї та боєприпасів. Для отримання пенсії у розмірі 10 тисяч гривень середня зарплата повинна бути щонайменше 20 тисяч гривень. Цей показник різний для чоловіків та жінок. З 2025 року на пенсію за віком можна виходити з 60 років. Це можливо, якщо стаж роботи становить не менше 32 років. У 63 роки можна вийти на пенсію, якщо стаж від 22 до 32 років. А у 65 років, якщо стаж від 15 до 22 років. Чоловікам для пенсії у 10 тисяч гривень потрібно заробляти 26 тисяч 80 гривень, якщо виходити на пенсію у 60 років. Якщо вихід у 63 роки, зарплата має бути 22 тисячі 101 гривня. А у 65 років – 20 тисяч 61 гривня.
Жінкам для такої пенсії зарплата має бути 30 тисяч 426 гривень у 60 років. У 63 роки 25 тисяч 785 гривень. А у 65 років 23 тисячі 405 гривень. Різні категорії, такі як судді, підприємці, військові, держслужбовці та шахтарі, матимуть інші вимоги для пенсії. Для точного розрахунку можна скористатися пенсійним калькулятором. Калькулятором, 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 калькулятором.